Ну і ми переходимо до реформації в Нідерландах. До речі, хочу сказати, що перше, ніж почалася реформація в е, Німеччині за часів Лютера, то там був Еразм Роттердамський, пам'ятаєте, ми говорили, він почав говорити певні реформистські такі е, е, ідеї, реформаторські ідеї. І коли ми говоримо про Еразма, то він хотів реформувати католиків в самій, е, в самих Нідерландах, щоб католики стали просто біблійними. Но так не вийшло. І пізніше перейшло туди все-таки реформація. Учні Лютера пішли і в Нідерландах зробили особливу реформацію. Але якщо говорити про Нідерланди, то самим впливовим таким реформатором був Яков Арміній. І від нього пішло армініанство. Він був учнем, до речі, Кальвіна, народ. Но з чимось він не погоджувався.
Это ваш
Е, і він почав е, проговорити, що в чомусь Кальвін помилявся. Е, пам'ятаєте, коли ми говорили про п'ять соло в Лютера, то в Кальвіна було, я не, не, не говорив про це, бо через те, що це вже буде треба мені богослів'я викладати. В Лютера було п'ять соло, а в Кальвіна було тюліп.
Тюльпан.
Тюльпан. А, і, до речі, <laughs> потім воно прийшло дуже сильно до Нідерландів. Ви знаєте, Нідерланди розвивалися як країна, яка тюльпанів. Е, але ну, слово тюліп – це перші слова п'яти основних доктрин е, кальвінізму. Тобто там е, безмарнованість повна, е, потім повна вибору, ну, Бог вибирає. Ну, я не буду зараз без, ні, ні, без невідмовний вибір, що Бог може вибирає незалежно від того, ти хочеш чи не хочеш, він тебе вибрав, і ти не маєш, у тебе варіантів немає.
Беззаперечно. Без.
Як це там я забув? Безумовний вибір. А потім, якщо говоримо про Армінія, Арміній почав критикувати ці речі. Тобто він вивчив добре кальвіністичні погляди і почав говорити, народ, зараз тільки одну деталь я побачите, в чому Арміній насправді не сказав, що то єретик, він просто сказав, що треба трошки підкоригувати. Ну, наприклад, коли Кальвін казав, послухайте, це дуже такий важливий момент, Кальвін казав, Бог кого хоче, того вибирає, то Арміній почав казати, Бог вибирає того, кого передбачив, що він відкликнеться на Євангелію. Тобто він його просто більше розширював. Але послідовники Армінія розвинули це і зробили певне протистояння між кальвіністами і армініанами. Ну, декілька таких а, речей, які <clears throat> армініанство почало говорити, і воно призвело до такого, ну, не зовсім добрих речей.
Армініанство призвело до модифікації гіпер- або строгого кальвінізму, призвело до поміркованого кальвіністичної позиції, якою сьогодні тримається багато євангелічних консерваторських. Що, що мається на увазі? Є хайпер або гіперкальвіністи і помірковані кальвіністи. Тобто помірковані кажуть, що е, треба проповідувати, гіперкальвіністи кажуть, що не треба проповідувати. Який сенс проповідувати? Він же спасений. Або ще гіперкальвіністи кажуть, е, я спасений, то я можу жити як хочу. Помірковані цього не говорять. До речі, якщо, якщо б Кальвін знав, як живуть багато гіперкальвіністів, він б в гробу перевернувся. Просто Кальвін жив дуже благочестивим життям і зовсім іншими речей вчив. Але гіперкальвіністи, вони почали говорити ось про яких речей, <clears throat> приймаючи подвійну істину, Божу, обираючи благодать та вільний вибір людини, яка складає віру. Тобто, що це дует, а не просто соло. Ось що почали говорити. Ну, зрозуміло, да, ідею? З одної сторони Бог вибирає, з другої сторони є відгук людини. Друге, необмежене викуплення. Бог е, відкриті двері для всіх для спасіння. А ще один тут момент, я чуть-чуть тільки на цьому зупинюся, але це цікавий момент. <clears throat> Е, кальвіністи почали говорити про те, що е, Божої жертви Христової вистачає тільки на вибраних. Розумієте, да? А вона не застосовується до невибраних. Бо є вибрані на смерть, на спасіння вони не вибрані, тому на них не поширюється. То Арміня, Арміній сказав, ні, благодать доступна для всіх. Просто хтось відгукнеться, хтось не відгукнеться. Тобто жертви Христової достатньо для всіх. Але хтось, тобто от саме вони почали говорити, повна зіпсованість людини і її нездатність спасти себе, що ті, що ті вчать. Що людина сама себе не може спасти. Непереборна Божа благодать, але не ламаючи волі людини, яка повинна все ще вірити, щоб бути спасеною. Тобто, що малося на увазі непереборна? Тобто людині без варіантів. От в тебе на лбу написано така доля, і ти по-другому не має варіантів. Бог каже, якщо я, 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 я дію, для, там є твої, твоя участь. І наполегливість святих не можна втратити своє спасіння. Ось дуже часто зараз тільки говорять, але це тільки один із пунктів протистояння між Кальвіном і Армінієм. <clears throat> Я не буду зупинятися через те, що це як богослів'я було. Можливо, є питання стосовно цієї думки.
Він каже, що не можна втратити своє спасіння? Арміній?
Він також це казав.
Також казав, так?
Так, він також це казав. Це зараз вони почали казати. Тобто він казав, його не можна втратити, можна відійти від віри.
Да, просто.
Ось що він казав. Спасіння – це подарунок.
Окей, а відходження від віри тоді не забирає в тебе твого спасіння?
Ні, ти от втрачаючи віру, ти втрачаєш спасіння. Ти не спасіння саме втрачаєш, ти втрачаєш... Спасіння тобі даровано.
До, доступ, типу, до спасіння.
Да, доступ, да.
А, отак, окей, окей.
Був дядько, від якого пішли меноніти, а потім пішли ми. Мено Сіменс. Це дуже цікавий нідерландський релігійний лідер, який дуже толково вчив. Від них пішли меноніти.
То він на цей телефон.
І від моменту праці Мено Сіменса є початок баптизму. Саме від...
Баптизм не від анабаптизму пішов.
Да, баптизм не від анабаптизму пішов.
А як? Що?
Зараз ми, ми поговоримо зараз про анабаптизм.
То буде хрест по портретах?
Від менонітів пішов?
Да, ми пішли від, меноні, від менонітів, так.
Від менобаптизму.
Мено...
Зараз ми поговоримо про анабаптистів, ви зрозумієте, чому. І ви скажете, я не хочу нічого мати спільного з...
А, да, це ж єресь еретична ця була.
Зараз, ви, зараз ми дійдемо до цього.
Да.
Ну, його переслідували Мено Сіменса, він втік до Польщі.
Господи, які скільки ми єресей пройшли, щоб дійти до нашої церкви.
І е, спочатку до Німеччини, потім до Польщі, але зумів свої групи набагато набути прихильників. Багато, багато почули Євангелію, і від того сформулювалася менонітська така група. Вони були кальвіністи, але вони були поміркованими кальвіністами, які дуже хороших речей вчили. Тому Мено Сіменс – це наш предок. До речі, жили вони, народ. Чим особливо вплинув Лютер? Він сказав, що прирівнявши роботу священників і роботу звичайної доярки. Якщо ти служиш людям, то твоя робота – це Божа робота.
Угу.
І ці люди почали активно працювати. Ось е, ті е, якби, поселення менонітів, які до сьогодні збереглися, що вони живуть таким якби, моментом, де, де, де працюють, дуже активно працюють. І ви знаєте, курчатка, які привезли для нашої церкви, це е,
Це менонітські курчатка.
меноніти. Менонітські курчатка. Дуже...
Вони, вони там в них працювали, тепер будуть тут працювати.
Да.
Лучше не знаю.
Меноніти – це християнська громада, що походить від давньої анабаптистської традиції, яка сформувалася. І Мено Сіменс, який заснував рух, не зап... що заперечував дитяче хрещення та пропагував баптизм повнолітніх. Ось що почав перший вчити. Він сказав, що треба хрестити в дорослому віці. Він почав говорити про ці речі. І в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті були переслідувані в багатьох країнах через свої релігійні погляди, дуже часто навіть від самих лютеран. Бо лютерани казали, що не треба перехрещувати, що це ви таке хрестите? А вони казали, ні, треба. Багато хто з них емігрували до Америки, в Північну Америку, і там зробили свої групи. І там почнеться потім пробудження через менонітів. В Російській імперії меноніти з'явилися в вісімнадцятому столітті, їх запросили, як, е, їх пересадила туди, е, як її, ца, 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 цариця, як то її?
Три.
Катерина до нас сюди на південь, на Херсонщину, на Миколаївщину, на Одещину. І бо вони хотіли, щоб розвивати сільське господарство, бо ці люди були працьовитими. Тобто, <clears throat> ось, якщо подивитися, навіть ще зараз є поселення цих людей, які, ось їхні такі величезні будинки. Якщо ви подивитесь в Європі, вони, вони дуже е, роботящі.
Нічого собі.
То, о, то одна сім'я?
А, родина, напевно. А ось вже в нас, це вже в...
Причому це двадцять років тому сфоткано.
Да, да, це, ну, я просто маю в виду, що меноніти аж до сьогодні вони живуть і зберігають оцей такий устрій, який тоді записав Мено, Менно Сіменс. Тепер про недобрий, про недобрий момент стосовно реформації. Реформація анабаптистів в Мюнстері.
В Нідерландах. Чи взагалі?
Ось вона була. Це така жахлива історія, в якій, ну я не буду всіх там деталей описувати, але була група вона анабаптистів, які перехрещували дітей, і вони створили в Мюнстері таку закриту комуну, в якій е, були білі ночі. Тобто був, був е, такий момент, коли було темно, хто кого схопив, того й стала жінка.
На ту ніч.
Що-що?
На ту ніч?
На ту ніч, так. А там був такий, там був такий дядько, який це все діло за, започаткував.
Або чоловік.
А...
А ти що, знаєш?
Що, що, що ти сказав?
Ти каже, або
Або чоловік.
Це жорстко.
А, насправді, був там один лідер, я його навіть не хочу вам, щоб ви його запам'ятовували, тому не буду його казати, який заставляв, щоб йому, він провалився одного разу під льод, хворів, побачив якісь там видіння і почав говорити, що от в мене є відкриття від Бога, як правильно будувати.
Тем, темно було.
І він заставив там якби всім, він був такий, як, як це сказати, головний в місті, який заставляв жінок там служити, там то, то не було грошей, а служили е, в...
Він, коротше, не виздоровів, то так хворим і остався.
Да, ну, і, до речі, були оце ті білі ночі, навіть є малюнки з тих, е, да, просто оргії.
Короче, оргії просто.
Ну і це міст, мі...
Не, пере, перекласти, бо Ютуб заблокує.
Оце той, той чоловік, той... Що, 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 що?
Бля, перекласти, бо Ютуб.
Жовта монетизація
Заблокуй.
Заблокує, так? Да?
Може бути.
Ми заблюримо потім того.
Е, оце той чоловік, який заставляв, щоб, до речі, грошей не було, розраховувалися або е, картоплею, або іншими е, послугами.
Не
А що зробили з анабаптистами лютерани? До речі, Цвінглій був задіяний, це...
Старай зараз.
То це, ця реформація в Мюнстері — це початок анабаптизму просто. Це відділена течія, Я
А, ну, да, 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 да.
Початок анабаптизму.
цього Меноніта.
Ну, це один із проявів анабаптизму. Там були іні язики, він же був до того.
Він вже був до того. Він вже був до того.
Просто це крайність, яка прийшла до такого, що появився один лідер в одному місці. Ну і е, щоб знищити цю е, нечисть, це місто просто прийшли і вирізали. Повністю нікого живого з того міста живого не залишилося. І на цьому залишили, закінчилася ось та така <clears throat> е, жах...
Причому, здається, там, е, якщо я не пам- точно не пам'ятаю, там об'єдналися ще різні ці, правда? Ну, щоб вирізати, вирізати їх.
Клани. Клани. Да, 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 да. Анабаптисти з менонітами, з усіма, вони просто домовилися, щоб це місто знищити. Тому є такі.
Бачите, як <laughs> об'єднали.
Для, для якоїсь святої справи.
Так, <laughs> об'єднує.
Я тільки чуть-чуть скажу про ось ту тридцятилітню війну, яка призведе війну між всіма європейськими країнами через реформацію.
Добре.
Через те, що ті будуть воювати з тими, ті будуть з тими, ті будуть з тими. Я не буду вас втомлювати цими всіма моментами, але тільки декілька таких. Це історичний факт, що реформація привела до жахливої, можна сказати, континентальної між країнами війни. Вона була боротьбою за політичні та релігійні ну, якби, ідеї, що відображали криваву суперечку, викликану протестантською реформацією. Вона закінчилася Вестфальським миром у тисяча шістсот сорок восьмому році. Не тільки забезпечили релігійне визнання католикам, лютеранам і кальвіністам, але допоміг сформувати держави в сучасній Європі. Тобто націоналістичні, національні держави стали після того. Ну, війна та тривала дуже цікавими способами, там як вона, як хтось когось там викинув через вікно, там з того почали, ті на тих почали нападати, ті на тих. Ну, це там прислали, якщо я не помиляюся, ті миротворця з Англії до е, Праги, а, а в Празі вони не домовились, вони його викинули. Ну, коротше, там така була інтересна картина, я просто ті...
Дипломатія тоді була веселіша.
Да, дуже була цікава, але вона мала ряд негативних. От дивіться, наприклад, це момент, коли е, було масове повішання людей за те, що вони були або протестантами, або, або не протестантами.
Це ялинка перша.
Це
Тобто вони собі так, таким чином, е, війни тривали дуже довгий час, а потім вони зупинилися, бо зрозуміли, що скоро з Європи не залишиться нікого.
Новий рік.
Тому е, було підписаний цей Вестфальський мір.
А мусульмани в той час тільки, знаєш, з попкорном дивилися і все.
Мир. А, до речі, Карл, імператор Карл боявся, що коли вони рубаються між собою протестанти з, лю-, з лютеранами і з кальвіністами, що, е, не зах-, щоб не захопив, е, ну, Османська імперія не захопила. І тоді вони, вони домовилися і там дали відсіч в, Румунії сучасній, здається, і дали, зупинили, тобто, що експансію е, мусульман в Європі. І тоді ті відкотилися назад. Ну, пам'ятаєте, що я вчора.
Але ті ще тако якось вони йшли і до Франції аж.
Да, вони були б дійшли до... Ні, то я з півдня казав, ми, то раніше було. Добре. Що ж почало ще реформація? Реформація почала контрреформацію. Тобто, що таке контрреформація? Це такі дії, які почалися в самій католицькій церкві. Насправді, католики мають бути вдячними Лютерові, бо через те, що якби не Лютер, то католицької церкви зараз просто не існувало б. Реформація побудила до певного переосмислення католицьких вірувань, що вони вірять. І в тисяча п'ятсот тридцять сьомому році було зроблено офіційну оцінку католицькій церкві як церкви, яка вказала на необхідність проведення реформ, про що свідчить наступне. Ось самі католики почали про що говорити. Папство було надто світським. І пам'ятаєте, я говорив про папську схизму. Три папи було. Ось вони після того сказали, треба щось переглядати по-другому. Духовенство потребувало дотримання духовних обов'язків перед політичними питаннями. Тобто, що е, якщо ти священик, це не означає, що ти не маєш бути там добрим громадянином. Тобі треба сплачувати так само податки, тобі треба бути відповідальним в соціальному е, питанні. Хабарі були широко розповсюджені, тому це питання було піднято. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що е, був е, цей Бенедиктський орден, який повстав проти хабарів і проти своїх поставлеників. Пам'ятаєте, ми зловживання із бутом індульгенцій. Самі католики сказали, що це недобре, і вони відмінили цю річ. Вони назвали, що це було неправильним.
Скільки вона років було?
Що-що? тисяча п'ятсот тридцять сьомий рік.
Ні, ні, індульгенція існувала. То виходить, що двісті триста?
Ну, якщо в п'ятсот сімнадцятому році вже геть підняв питання це Лютер, то ще воно десь з тисячу якогось чотириста якогось сімдесят четвертого, здається, року. Вони збирали ці денежки. Ну, коротше, більше п'ятдесяти років збирали.
Ні, раніше.
Ні. Вони просто не могли добудувати той... Е...
Йой-йой, п'ятдесят років індульгенції.
Я думаю, більше.
Ні, ну просто ідею той Тец, Тец, Тецель придумав.
Зато які всі люди були святі.
Там був Йоган Тецель, пам'ятаєте, я говорив? Це він придумав ідею, як назбирати денег. Його поставили, щоб він був промоушером, займався, щоб збирати гроші. То він тоді розвинув цю ідею.
Тоді всі були святими, тоді було найбільше святих.
Краудфандингова компанія, коротше, вийшла.
Да, да. Порушення церковного права було загальним і аморальність була бурхливою. Тут, пам'ятаєте, я говорив, що була папа Іванна, яка там під час меси родила. Основні завдання контрреформації.
Вона єдина жінка папа, правда?
Да, єдине, ну, відома для нас. Ну, може, там був ще хто.
Перша і остання, слава.
Вже фільм, по-моєму, є щось таке.
Да, є, є, є. Основні завдання контрреформації були відродження духовності, Боротьба зі зростанням протестантизму.
Папа Іван.
І, до речі, для цього були послані, ми зараз поговоримо, ізуїти, які боролися з... І вони прийшли, до речі, до нас сюди, в Кременці. В Кременці боролися з е- протестантами.
Зараз вже не борються з вами, ні?
А що?
Ні, зараз академія, що там.
Зміцнення ієрархії церкви і централізація управління. Тобто там були вже міліціонери всередині самої католицької церкви. Також був розвиток місіонерства і здійснення зовнішньої політики для повсюдження католицької церкви. В цей час були послані місії в Китай і в Японію. Ну, вони увінчалися невдачами.
Оцей фільм «Мовчання».
Оце мовчання, це в цей момент, коли єзуїтів туди відправили. Не бачили ніхто фільм «Мовчання»?
Я не бачив, але
Жахливий фільм.
Розчарування жахливе.
Жахливий фільм просто. І це, до речі, в той період воно було. І перегляд канонів та традицій церкви.
Там хрест.
Почав, звичайно, цю всю єзуїтську тему один чоловік, Лойола, такий був дядько, він е, працював для того, Еріх, здається, Лойола його звати було, я вже не пам'ятаю, як його звати. Завдяки єзуїтам в шістнадцятому столітті було найважливішим періодом католицької місіонерської діяльності. Він послав єзуїтів у всі частини світу. І був активним в цьому.
Із, ізуїт це типу місіонер по-українськи.
Да, місіонер, якби посланий переконати.
Угу.
Чим відрізнялися єзуїти, я зараз скажу. <clears throat> Єзуїти відрізнялися чистота, цнотливість. Єзуїти присягли абсолютно вірності та послугу папі римському. Тобто вони такі, якби, його якби, місіонери самого папи були. Стали могутнім проповідницьким орденом, який прагнув сприяти католицизму в різних місцях і протистояти протестантизму. Стратегія єзуїтів була спрямована на релігійну освіту, включаючи католицькі університети. Через те в Кременці були побудовані коледж, бо вони розуміли, що освіта це... Пам'ятаєте, це були домініканські і францисканські ордени спочатку, а потім тепер єзуїтський орден, який почав ці всі діла повшу... але при тому, що вони були ці бідні, а ці були спонсоровані безпосередньо з каси папи. Тобто вони були, отримали, отримали право і відкривали <clears throat> закордонні місії. Які ж інші події були в той період? Тільки декілька слів скажу. Іспанія і Франція та Англія стали основними національними державами в світі. Вони почали диктувати. Потім вони розділили між собою Америку. Пізніше ми будемо зараз говорити про, як це, цей поділ чим закінчився, як вони е, Втратили колонію Північну Америку, частково втратили Південну Америку, Центральну Америку, але вона, вони там так між собою ділили. Португальські колонії були створені в Бразилії, на західному узбережжі Африки, в Індії. Тобто вони попливли скрізь по всьому світу. Ну, звичайно, Австралію взяли е, британці. Англі, Англі, Англія захопила. І від того Британські острови або е, якби острови співздру, співдружності. Пізніше, аж в Першій світовій і в Другій світовій війні Англія піде з Індії і з Індокитаю. Але до того часу Англія, ми, ми думаємо, що це маленький собі там острівець, але він впливав на величезну територію. Я там потім покажу, наскільки великі були, буде ціла, ціла, я покажу португальську всі, всі імперії. Насправді це величезні впливи були. Англійські колонії були засновані вздовж східного узбережжя Сполучених Штатів Америки. Отож, давайте підсумуємо. Результати реформації. Реформація мала величезний вплив майже на всі сфери життя суспільства. І на роботу, і на армію, і на державні структури, і на е, соціальне положення людей. Ну просто і на релігійну, звичайно. Реформація змінила світогляд середньовічної Європи. Та Європа, яку ми маємо її сьогодні, результат того, що була реформація. Розвиток середнього класу, розвиток бідних людей, розвиток ремісничих різних промисловостей стали заводами з просто з невеличких ремісничих таких майстернів. Реформація відкрила двері для наукового прогресу. Саме зараз ми будемо наступним якби, моментом дивитися момент оцих наукових таких досягнень, до чого це призведе. Але це почалося з реформації. І успіх багатьох країн Європи пов'язаний саме з реформацією. Сучасні економісти говорять, що саме через те, що Лютер вчив, що робота – це служіння для Бога, змінилася ось оця така позиція і такий підхід до праці із всіх, всіх верств населення. Якщо є запитання по терміну реформації, то кажіть, а якщо ні, то будемо переходити далі.
Е, Ще раз, е, я просто не почу, не, не пам'ятаю, анабаптизм, його з'явлення, воно було ще від менонітів, чи це було його течія зверху?
Ні, меноніти пішли від... Воно було раніше, ну, давайте ще там скажу. Як воно почалося? Просто не було такого сформованого, чисто сказали анабаптисти.
Так, ага.
В лютеран і в кальвіністів появилася ідея, що це ж неправильно. І тих, хто почав перехрещувати дітей, їх всіх почали називати анабаптистами.
А, просто почали називати. Окей, все, понятно.
А тоді сформував це Менно Сіменс, який сказав, що отак ми будемо робити. І тоді, але анабаптисти в всіх різних країнах, вони їх різних людей називали. Пресвітеріан, лютеран, католиків, просто ті, хто перехрещував.
Всі були, я понял. Угу.
Але цей рух мав і такий недобрий, як ми побачили, наслідок.